Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року я подумав, що крайній огляд цього року має бути не про якісь новинки, а підсумком чогось. І це щось буде мій годинниковий сет на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Бо я думаю, багатьом з вас буде цікаво подивитись, а що носить сама людина, котра більшу частину свого часу займається саме годинниками. Ви на каналі про годинники feeltime, мене звати Станіслав, і сьогодні ми будемо оглядати годинники, з котрими я закінчую дві тисячі двадцять п'ятий рік і входжу в дві тисячі двадцять шостий. Оглядати годинники я буду по мірі того, в якому порядку вони в мене з'являлись. І давайте почнемо з першого. Перший годинник з моєї нинішньої колекції – це японець Citizen з колекції promaster. Купив я його, якщо не помиляюсь, десь влітку восени дві тисячі двадцять другого року. Я якраз робив на нього огляд, і він настільки мені сподобався, що я просто не міг викинути його з голови. І десь через декілька місяців після огляду все ж взяв його собі. Годинник дуже просто зроблений, в нього немає якоїсь неймовірної обробки, але це культова модель, це сертифікований по ай сі о шістдесят чотири двадцять п'ять дайвер з водозахистом двісті метрів. Це трушний вінтажний дайвер, котрий, як мені здається, просто не може вийти з моди. В моделі унікальний безель, котрий має характерні зубці, котрі являються символом риби хижака. Вибачайте, але я забув, якої саме, можливо, ви нагадаєте в коментарях. До речі, безель на шістдесят обертів, він безбожно люфтить та має алюмінієву вставку. І ви можете бачити, що все буде в порядку з алюмінієм, якщо акуратно його носити, як я. Хоча на самих зубцях під час огляду я побачив певні дефекти. Видно, десь я по косяках стін потерся. Ще мені у цій моделі подобається, що голівка незвично розташована у відмітки вісім годин. Це зручно, бо вона не буде давити в зап'ястя, особливо якщо ви носите годинники на лівій руці. Я став останнім часом носити більше годинники на правій. Скло в моделі мінеральне, в мене воно в чудовому стані, але є невеличка коцочка, котра мене не дратує. Ви можете бачити, що ремінь стоїть текстильний, це чудовий американський виробник ременів Blue Shark. В оригіналі з цим годинником йде каучук, він в мене є, але я його жодного разу не носив. Це японська механіка з власним калібром Miyota вісімдесят два нуль три ей. Саме мій екземпляр абсолютно неточний. Похибка в день могла сягати хвилину. Не можу сказати, що я дуже щепетильний в плані похибок, тому навіть цей факт мене не дратував, але в якийсь момент похибка стала сильно велика, і майстер робив мені чистку і профілактику механізму. На сьогодні цей годинник я дуже рідко ношу, і в мене були навіть думки його продати. Але я розумію, що гроші, котрі я за нього виручу, вони в жодному разі не вплинуть на якість мого життя. Годинник культовий, він дуже прикольно виглядає, тому Він в мене лежить, я його інколи вигулюю, і, до речі, на сьогодні це повноцінний дайверський годинник в моєму сеті. Друга модель з мого сету – це швейцарці з американським корінням Luminox. Точно не пам'ятаю, але взяв я їх приблизно у той самий період, що й Citizen. Я робив на цей годинник огляд, він мені одразу дуже сподобався, плюс на годинник була запущена знижка, тож це дуже швидко мотивувало мене прийняти таке ж швидке рішення. Це кварцевий аутдор-годинник, на сьогодні один з самих недорогих у моєму сеті, і годинник з самим великим пробігом. Тобто я його ношу дев'яносто відсотків усього часу. Чому взагалі так? Я люблю спортивний вільний одяг, я люблю активний образ життя, я люблю практичні і захищені речі. Цей годинник все це мені дає. Противоударний і легкий корпус з запатентованого матеріалу Carbonox, зручний ремінь з каучуку, на борту хоч і недорогий, але точний і надійний швейцарський кварц Ronda п'ятдесят тридцять ді. Коли я надягаю цей годинник на руку, він стає наче частиною мене, хоча тут доволі великий розмір сорок п'ять міліметрів. Але я не раз казав, що у такому стилі сорок п'ять міліметрів сприймаються дуже добре. Те, що мені ще подобається у цьому годиннику, це запатентовані тритієві туби, котрі не потребують накопичення енергії і світять постійно у темряві. Це дійсно дуже зручна штука. Не дивлячись на те, що я абсолютно не жалів цей годинник, він на сьогодні в мене в дуже доглянутому стані. Є малопомітні потертості на корпусі, є ссадина збоку, бо одного разу я дуже сильно вронив годинник об асфальт, але в цілому стан чудовий. Тож цей годинник Luminox – прекрасний приклад того, що нема такого поняття, як правильно кварц чи правильно механіка, правильно те, що підходить саме вам, підходить вашому способу життя, вашим цінностям, бо я з цим годинником не парю, що я його там лусну об косяк стіни, я не парю, що мені його треба одягати, настроювати час, підзаводити. Я його надяг і пішов собі по своїм ділам. Тому через комфорт я частіше за все цей годинник і ношу. На сьогодні він вже не випускається, але на базі саме цієї моделі, на базі цього корпусу існує дуже багато свіжих моделей Luminox, і ви їх можете придбати в моєму інтернет-магазині feeltime від офіційного дистриб'ютора в Україні з офіційною гарантією два роки. Посилання я залишу в описі до цього ролику. Наступна модель, котра в мене з'явилась, це Hamilton з колекції American Classic у стилістиці панди. Я взяв цей годинник взимку дві тисячі двадцять четвертого року.
Покупка на той час була для мене непростою, як морально, так і фінансово. Коли ти звик купувати годинники максимум за п'ятсот доларів, доволі важко перескочити порог у декілька тисяч, тобто перепад був сильно різким. Мабуть, тому я не раз хотів продати його, бо думав, що можна виручити за нього нормальні гроші і витратити на щось більш практичне з думкою «в мене ж і так є годинники». Мені в цілому дуже подобається, як він виглядає. Взагалі, коли я вперше побачив циферблати у стилістиці панди, то одразу полюбив їх. І одразу на порівнянні з іншими годинниками, що в мене були, я твердо можу сказати, що у цього циферблат зроблений дуже доросло. Кожна деталь пророблена до дрібниць. Часто у недорогих і дорогих годинниках може бути дуже схожа якість обробки корпусу, бо технології сьогодні скакнули серйозно. Але циферблати дорогих годинників відрізняються від більш доступних. Це можна зрозуміти тільки постійно порівнюючи їх, бо зазвичай люди, котрі бачать лише на картинках, починають знецінювати, типу, «М, нащо мені за це переплачувати? Воно однакове». Насправді воно не однакове, воно відрізняється у малих деталях, котрі сильно впливають на вартість годинника. Цей годинник в мене має всі можливі варіанти ременів. Є оригінальний шкіряний, на котрому я його купував, але я не ношу шкіру по своїм принципам. Потім я докупив оригінальний металевий меш-браслет, міланське плетення, топовий браслет, годинник на ньому стає дуже брутальним, але я за останні роки зрозумів, що на сьогодні мені не дуже подобаються металеві браслети, хоча раніше було навпаки. Вони не дають тієї легкості і практичності, і це одна із причин, чому в цьому році я продав дві свої моделі Phoebus. Вони круто виглядали на браслеті, але ті ремені, що я на них пробував, не розкривали ті годинники. В кінцевому результаті я придбав на своїй хамі комбінований ремінь від Blue Shark, основа каучук, верхня частина котрої прошита текстилем. Спочатку взяв бежевий варіант, а потім чисто чорний. На чорному трошки сумно виглядає, але зараз ношу саме так. Діаметр годинника сорок міліметрів, хоча відчувається трохи більшим. Я думаю, що через велику товщину чотирнадцять міліметрів. До речі, це для мене і невеликий недолік. В плані дизайну виглядає круто, а в плані практичності висота, ну, дуже велика. Я не раз чіплявся цим годинником за косяки. Хоча треба сказати, що стан все ж збережений, не дивлячись на те, що годинник весь полірований, а це просто жах для людей, котрі постійно десь за щось чіпляються. І не думайте, що він в житті виглядає так страшно, як я вам зараз показую, бо коли Дає штучне освітлення, так, воно підсвічує всі недоліки. На борту моделі встановлений швейцарський автомат H тридцять один. Він зроблений на базі Valjoux сімдесят сім п'ятдесят три, шістдесят годин запас ходу. Для мене запас ходу важливий, бо годинник хоч трохи може полежати. Наче він доволі точний, але я до цих моментів взагалі не прискіпливий. У будь-якому випадку в мене не було відчуття, що він аномально поспішає, як той Citizen. На сьогодні це мій самий дорогий годинник і годинник, котрий я ношу менш за все. Через те, що він не зовсім відповідає моєму стилю. А ви мене часто бачите, що я в футболках, я в худі, тобто я в такому свободному, комфортному одязі. А цей годинник, він більш діловий, більш строгий, я б сказав. А тому я його частіше одягаю влітку, мені подобається, як він сидить просто з футболкою чи з шортами. Отам прям він гарно виглядає. Взимку він в моєму стилі просто не в тему. Тому це також приклад того, що самий дорогий годинник не обов'язково буде вами активно використовуватись, ну як в моєму випадку. Але він мені дуже подобається, він топово виглядає, він просто завжди радує мені око. У дві тисячі двадцять п'ятому році мене трошечки понесло. Я завжди любив музику, я й сам музикант. Але в середині двадцять п'ятого року я прям дуже захопився вінілом. І щоб ви розуміли, на початку літа в мене було нуль вінілів, а зараз в мене <laughs> десь сто п'ятдесят платівок. І мене це прям дуже радує і захоплює. І звісно, що фокус уваги трохи змістився з годинників. Я насправді поглядував і в область годинників, думав, так, скоро закінчиться рік, може собі щось купити. І хотілося прям щось таке рівнем повище, аніж в мене є зараз. І я дивився на один бренд, не буду зараз називати. Сподобалась мені одна модель, але, на жаль, та версія, котра мені сподобалась, вона була лише в титані. А я титан не дуже люблю. Тому я відклав цю покупку. І вже рішення, що треба все ж себе порадувати, я прийняв десь дві неділі тому. І я не став далеко ходити. Я купив собі той годинник, котрий мені ще дуже сподобався наприкінці двадцять четвертого року, котрий я знімав для вас, котрий я не раз рекомендував вам і котрий, в принципі, висів в моєму вішлісті. Тож давайте його і подивимось. Ця крихітка запала мені ще у дві тисячі двадцять четвертому році. До речі, вона і потрапила в мій топ кращих годинників дві тисячі двадцять четвертого року. В мене ніколи не було годинників у польовій стилістиці Field Watch, а Hamilton khaki Field – це якраз культові годинники цього сегменту. І от в минулому році виходить ця оновлена версія.
з рухомим безелем, оснащеним компасом і в зменшеному розмірі тридцять сім міліметрів, коли повнорозмірна модель сорок один міліметр. І от я такий думав, що мені більше підійде сорок один міліметр, а на ділі виявилося, що тридцять сім міліметрів сіли просто ідеально на мою руку вісімнадцять сантиметрів в обсязі. Так от, цей годинник знову ж поєднує все те, що являється для мене цінним у повсякденні: зручність, краса та практичність. Він має класну якість обробки, він дуже гарно виглядає, причому той безель в плані функціоналу мені взагалі не потрібен, але він дає родзинку дизайну. В годиннику прекрасно читається циферблат, немає дати, немає нічого зайвого, це також для мене плюси. Годинник має на борту власний автомат аш десять, що по суті Powermatic вісімдесят, з запасом ходу вісімдесят годин. А я вже казав, що для мене це важливо, щоб запас ходу був великий, бо саме тому, що механічний годинник зупиняється, якщо його не носити, я більше в повсякденні ношу кварц. У годинника дуже зручний ремінь з текстилю, він м'який і комфортний. Так, тут є акценти з натуральної шкіри, але я домовився з собою, <laughs> принаймні на деякий час, що це якось перетерплю. Або заміню з часом на інший ремінь, це не проблема. На жаль, в мене немає досвіду носіння цього годинника, він в мене на руці лише другий день, але він мені подобається, він класно виглядає, я впевнений, що з Hamilton буде все добре. До речі, була в мене в голові така вірусна думка, що ну вже є ж в мене в колекції годинник Hamilton, нащо мені другий купувати? Але я потім зрозумів, що така прям дурість. Ну я ж ношу там шкарпетки однієї фірми, чи футболки, чи кросівки. Чому я не можу купувати собі декілька годинників одного бренду? Коротше, знаєте, у кожного свої забобони, і в мене інколи просинаються свої. Ще в моєму годинниковому сеті є декілька моделей Spinnaker, це доволі рідкі на сьогодні лімітки, але я їх не ношу, я їх брав по фану і більше як інвестиції. Я впевнений, що вони з часом подорожчають, тому вони а, лежать, місця в мене не кушають. Але і показувати я їх вам не став, бо я вирішив показати саме ті годинники, котрі я а, особисто ношу. Тож на сьогодні в сеті я маю чотири годинники, кожен в різному стилі. Citizen promaster – це професійний дайвер, Luminox – це аутдор годинник, khaki field – це культовий польовий field годинник, і Hamilton American Classic – це casual, це автоспорт, такий самий строгий діловий годинник, я б сказав, з мого сету. Я намагався брати годинники в різному стилі.
щоб вони не повторювали один одного. І я намагаюся цього правила притримуватись. Звичайно, це не може мене уберегти від покупки там, дайверського ще годинника чи Field Watch, якщо мені сподобається. Все може бути, але я стараюсь все ж, щоб годинники були різні. Так мені простіше психологічно пояснювати собі, чому я купую ще і ще. І я думаю, для багатьох із вас така історія доволі знайома. Ви побачили, що немає жодної закономірності, ну принаймні для мене, наскільки часто я ношу годинник від того, чи він там статусний, чи дорого коштує. Саме мій, мій дорогий годинник Hamilton, я повторюсь, більш, більшою частиною часу лежить. Самий дешевший, один з самих дешевших Luminox я ношу більше за все, бо він більше всього відповідає моєму сьогоднішньому стилю. Тож, я сподіваюся, вам було цікаво. Я е, прошу вас обов'язково вписати свої думки е, у коментарях. Мені буде дійсно почитати, що ви думаєте про мій сет, а більш цікаво мені буде почитати, якщо ви вкажете, з якими годинниками ви будете входити у дві тисячі двадцять шостий рік. Бо почитати, що ви носите, які у вас колекції, це також буде дуже цікаво і приємно. Тому чекаю вас у коментарях. І думаю, що це крайня зустріч наша у дві тисячі двадцять шостому році, тому я хочу побажати вам міцного здоров'я, я хочу побажати вам миру і злагоди, я хочу побажати вам, щоб у вас не те, що все добре було у двадцять шостому, бо так не буває. Наше життя, воно як хвиля, то вверх, то вниз. Я побажаю вам, щоб ваш стан був стабільний, не дивлячись на те, що з вами коїться. Бо це, я думаю, більш важливо. І, звичайно, я побажаю вам близьких, рідних людей, котрим, котрим ви не байдужі, котрих ви любите. Бо я для себе розумію, що для мене це, мабуть, що не саме важливе, що є наразі у моєму житті. Це близькі люди, бо інше, мабуть, без них немає сенсу. Тому цього всього я вам і побажаю у новому наступаючому дві тисячі двадцять шостому році. Я вдячний вам, що ви зі мною на протязі всього, всього цього часу, і зустрінемось у двадцять шостому. Тому, друзі, до нових зустрічей. Бувайте і з наступаючим вас!